Господарства різних країн світу широко застосовують вирощування культур у теплицях різних типів. Одна з основних тепличних культур Кенії – троянди. Для покриття теплиць використовують один шар плівки та застосовують систему бокової вентиляції, при якій доступ повітря досягається завдяки шторам, що згортаються в рулон. Це дає можливість краще контролювати середовище в теплиці. Одним із основних тепличних рослин є троянди та фіалки. Для їх вирощування використовують теплиці з постійною вентиляцією через дах, а також конструкції, де вентиляція бокова. При цьому застосовують тіньові завіси. Конструкції теплиць з рухомою вентиляцією дозволяють контролювати температуру в сезон дощів і підтримувати її на належному рівні вночі. Температура навколишнього середовища падає дуже швидко, а в теплиці змінюється значно повільніше. Контроль температур дає можливість зберегти та покращити якість насаджень троянд. Однією з основних тепличних рослин є троянда. Вирощені троянди формують, запаковують і експортують у різні країни світу.
Основні тепличні культури Південної Африки – огірки та декоративні квіти. У Мексиці температура повітря коливається від 6 до 45 градусів тепла. Однією з основних культур, яку вирощують в Мексиці, є помідори. Їх вирощують у теплицях з подвійним покриттям. Обігрів здійснюється пульсуючим повітрям, яке надходить по трубах. Зрошення проводять краплинним способом. Ця технологія дозволяє значно покращити умови вирощування рослин. Ананас – це культура, яка витримує різкі коливання температури навколишнього середовища, і тому можна досягти значного врожаю без використання теплиць. Однією з основних культур Об'єднаних Арабських Еміратів є огірки. Їх вирощують у теплицях з бічною вентиляцією. Вони оснащені устаткуванням для охолодження повітря та системою краплинного зрошення. Для прискорення селекційного процесу вирощування кави та бананів також можна використовувати теплиці. За 50 кілометрів від Гвадалахари займаються вирощуванням троянд. Температура навколишнього середовища Тайваня коливається від 11 до 35 градусів тепла. Основна теплична культура цієї країни – помідори. Для їх вирощування широко використовуються теплиці з подвійним покриттям. Вирощують переважно сорти зелених помідорів з червоними боками, які за смаковими якостями перевершують японські рожеві.
В Японії користуються попитом кімнатні рослини та квіти, тому для тепличних господарств цей вид діяльності є прибутковим. За допомогою мікропроцесорів контролюють клімат у теплиці. Індія відома своїми трояндами. Теплиці, де їх вирощують, мають 50% відкритих дахів. Клімат контролюється за допомогою мікропроцесорів. Зрошення здійснюється під листковий покрив. З квітня по червень використовують вентилятор для охолодження повітря, що дає змогу зменшити температуру з 48 до 30 градусів. При зниженні температури навколишнього середовища застосовують систему обігріву. Отже, такі теплиці можна використовувати у країнах з різними кліматичними умовами. У Норвегії температура довкілля коливається в межах від мінус 30 до плюс 25 градусів, залежно від пори року. Кімнатні рослини вирощують у вдосконалених теплицях за допомогою штучного освітлення та зовнішньої тіньової завіси. Для зручності вирощування і для інтенсивного використання площі застосовують полиці, які оснащені механізмом для пересування. Покрівля теплиць сконструйована так, що сніг розтає сам, і тому немає потреби його прибирати. В таких умовах, крім кімнатних рослин, можна вирощувати полуницю на рухомих полицях.
У теплицях такого типу використовують спеціальні плівки, які запобігають утворенню конденсату. Температура навколишнього середовища у Туреччині коливається від -2 до плюс 42 градусів. У цій країні вирощують гвоздики, троянди, помідори, огірки, баклажани, дині, кавуни та саджанці. Для вирощування цих культур потрібні спеціальні теплиці, тому що скляні конструкції непридатні. Найкраще підходять пластикові теплиці з подвійним покриттям. Щоб досягти високих врожаїв, застосовують комп'ютеризовану систему управління для точного розрахунку внесення добрив, поливу, а також засобів захисту від бур'янів, шкідників та хвороб. У таких теплицях доцільно використовувати сучасну технологію вирощування рослин на гідропоніці. Розглянувши різні типи конструкцій теплиць, можна зробити висновок, що їх доцільно використовувати в різних кліматичних зонах світу. Ідеальні умови для вирощування рослин досягаються завдяки таким сучасним технологіям: спеціальній системі обігріву, яка запобігає утворенню конденсату, тіньовій завісі і природній вентиляції, що знижують температуру в теплиці. Важливу роль відіграють системи поливу різних типів, які сприяють накопиченню вологи в ґрунті, а також система затискачів. Вона дає змогу швидко монтувати теплиці та гарантує довгий період їх експлуатації.